В Україні буде масове закриття ресторанів та кафе вже цієї зими. Українські ресторатори говорять про неминучу кризу в галузі. Уже цієї зими, за їхніми словами, у Києві можуть закритися сотні кафе і ресторанів. Чому так відбувається? По-перше, після рішення уряду дозволити виїзд чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років, багато молодих співробітників масово виїжджають за кордон. Наприклад, у закладах Завертайло та Хані вже звільнилося п'ятеро людей. І це тільки початок. Там прогнозують відтік до тридцяти відсотків персоналу в цій віковій категорії. По-друге, падає відвідуваність. За даними компанії Постер, українці в двадцять п'ятому році зробили на вісім з половиною відсотків менше замовлень у закладах, ніж торік. Середній чек зріс на шістнадцять з половиною відсотків, але лише за рахунок інфляції. Тобто ресторани фактично не заробляють гроші. Ресторатори кажуть, що листопад буде особливо важким. Традиційно це найменш прибутковий місяць року. А тепер до цього додаються холод, дощі, блекаути та падіння купівельної спроможності українців. Алекс Купер прогнозує, закривається від двадцяти до тридцяти відсотків закладів тільки в столиці. В умовах, коли ми маємо величезний дефіцит держбюджету, це дуже небезпечно для країни. Економіка розвалюється на наших очах. Звичайно, можна було б зменшити податки для бізнесу і таким чином вберегти бізнеси від вимушеного закриття. Але ж, звичайно, наші податківці таке не зроблять. Просто щоб закрити дефіцит, напевно, піднімуть податки для бізнесу, який зиму переживе. Що ви думаєте, як можна було підтримати ресторанну галузь сьогодні в Україні?